Базовий входить зубна щітка, паста і флос.
Мгм.
Ну, або йоршики, або йоршики плюс флос.
Так.
Це вже підбирає особисто стоматолог вам на прийомі, що вам краще підходить, що вам потрібно.
Мгм. Мгм.
Бо, наприклад, там ортодонтичним пацієнтам, там у них величезний такий арсенал засобів для догляду за порожниною рота, коли вони там зносять незнімні конструкції, бо у них дуже ускладнена гігієна. От, буває ще, це основний набір. До додаткових засобів гігієни це відноситься іригатор, це відноситься скребок для язика, це відноситься ополіскувач.
Мгм. Мгм. Кому треба іригатор чи не треба, чи всім? Чи бажано всім, але там дивіться вже.
Дивіться,
Мгм.
іригатор – це інструмент додаткової гігієни порожнини рота. Тобто він не замінює зубну щітку і зубну пасту. Він необхідний пацієнтам, які носять ортодонтичні конструкції, які мають мостовидні протези, які мають протезування на імплантах, і пацієнтам з захворюванням тканин пародонту. Він їм просто необхідний. Для людей з здоровими тканинами пародонту, які там не мають якихось ортопедичних конструкцій, він є бажаним, але не необхідним.
Мгм.
Протипоказань для застосування іригатору немає на сьогоднішній день. Це тільки буде плюс до гігієни, якщо ви підключите іригатор. Нехай ви будете ним користуватися не кожного дня, там, наприклад, 2 рази в тиждень у вас буде це як така як рутинна гігієна, наприклад, ви придумали собі по середам і п'ятницям, у вас там плюс ще 2 хвилини користування.
Як масочка для обличчя. <laughs> Мгм.
Вірно, вірно, вірно. А знаєте, по статистиці люди, які почали користуватися іригатором, вони не хочуть від нього відмовлятися, того, що вони самі бачать шалений класний результат. Бо відчуття чистоти, відчуття гладкості зубів, яке зберігається надовго, бо ми таким великим напором води руйнуємо цю біоплівку і змиваємо залишки їжі і вичищаємо наліт, вони не хочуть від нього відмовлятися. Це лише буде плюс до профілактики захворювань пародонту і плюс до шикарної гігієни. І пацієнти, які користуються іригатором, от реально їх зразу видно. Ну, звісно, це не тоді, коли в мене є іригатор, він стоїть на поличці, хоча б вони інколи, але регулярно ним користуються.
Мгм. Тобто краще навіть 2 рази на тиждень або раз на тиждень, ніж ні.
Да, немає необхідності кожного дня включати іригатор, бо У нас це життя має шалений темп, це правда. Ми от зранку встали, ми побігли, бо у нас купа справ. У нас є діти, у нас є якісь зобов'язання, у нас є робота. І це буває, ну, правда, складно виділити там ще плюс 2 хвилини, але я думаю, що знайти час на себе, бо ми – це найкраща інвестиція, то можна буде покористуватися.
І здоров'я порожнини рота – це здоров'я всієї там нашої системи, можна так.
Так. Особливо вибачте, людям, які мають якісь ортодонтичні, ортопедичні конструкції, це продовжить строк служби цих конструкцій. Наприклад, там протезування на імплантах, того що, звісно, немає нічого кращого, ніж свій зуб. Але коли ми вже там по якимось причинам його втратили, то за цією конструкцією це ж важливий дбайливий догляд.
Угу.
Дітям питали про іригатор мене, з якого віку починати користуватися іригатором. Ну, дивіться, виробник заявляє, що іригатором можна користуватися з 3-річного віку, але під наглядом дорослих. Тобто ми не лишаємо дитину разом з пристроєм наодинці. І якщо дитина по якимось причинам боїться, лякається, не варто насильницько використовувати.
Угу. Можна. Угу.
Якщо вона проявляє інтерес до гаджету і наслідує батьків, бо діти наслідують своїх батьків по багатьом причинам, то ми, ясне діло, що ми використовуємо окрему насадку, і дитина може з 3-річного віку під наглядом дорослого користуватися цим гаджетом. Тобто мінусів не буде.
Угу.
Там ще є насадки в більш таких моделях з функціями великими, там ще є насадки для промивання носа, тобто такий доволі різноманітний гаджет, це там дивлячись уже від комплектації, бо є стаціонарні, є портативні іригатори. Тобто, якщо там є якісь захворювання лор-органів, то там розглянути купівлю іригатора, да, що би мені.
Ну, це кожен комплексну дію. Добре, ми ще казали про скрібок і ополіскувач. Чи є там якісь побажання, чи як їх правильно обрати?
Ну, дивіться, скрибок для язика – це є не обов'язковий, прям такий, що як отче наш елемент для гігієни ротової порожнини, але як додатковий засіб має місце бути. Тобто, якщо у людини, наприклад, по якимось причинам підвищений там яке вироблення нальоту, або вона хоче максимум отримати від гігієни, або, наприклад, у людини погана гігієна, досить погана, Варто назначити цілий арсенал і скрибок для язика можна включити. Ополіскувач якості, знов-таки, додаткового методу гігієну, або, наприклад, це такий, знаєте, на швидку руку ми поїли, і нам немає коли почистити зуби, або немає можливості цього зробити, ми можемо використати ополіскувач, хоча б нейтралізувати оце кисле середовище pH порожнині рота.
Угу. Угу.
Для діток варто використовувати ополіскувачі 6 років приблизно, коли дитина вміє гарно спльовувати, дуже гарно спльовувати, полоскати рот.